Масовий захід, який називається «День, освячений коханням», став першою ластівкою напередодні свята всіх закоханих. Він запам'ятався яскравою розважальною програмою. Учням 9 класу розказали цікаву історію про традиції святкування Дня святого Валентина та продемонстрували фільми про кохання.
Для наших підлітків зараз цікаво інтернет, мобільні телефони і все, що стосується електроніки. Бажаємо хоч трошки повернути їх у наше життя і все-таки вернути їх, що кохання має бути в їхньому житті.
Після історичної довідки підліткам запропонували пограти у веселу вікторину, де потрібно було вгадати зіркову пару закоханих, а хлопцям навіть дали змогу уявити себе благородними лицарями. Вони читали відомі українські вірші про кохання своїм прекрасним дамам серця. Ведучі ж охоче ділилися секретами про те, як правильно робити валентинки власноруч, та навчали дітей квітковій мові, яка знадобиться їм для складання букетів своїм близьким та рідним. Увазі молоді були також представлені цікаві рейтинги фільмів та книжок, яким притаманні дивовижні історії кохання. Перше місце у цій підбірці посів фільм «Щоденник пам'яті». А ось вибрати книжку виявилося досить складно. Тут були згадані імена Булгакова, Коцюбинського та Маккау, яка написала роман «Співаючи у терновнику». Наприкінці вечора молоді були поставлені найголовніші питання – чи вірять вони у кохання та що це за почуття для них означає.
Кохання — це взаємопідтримка, взаємодопомога. Найголовніші, можливо, якості — це довіра та чесність, на мою думку. Я буду дарувати валентинки своїм родичам, своїм друзям, тому що я дуже добре до них ставлюся, я їх дуже люблю, ну, так само, як і вони мене.
Мне кажется, то, что когда люди увидят друг друга, вот если они почувствуют что-то у себя, вот что-то у них запиликало в груди или что-то такое, то я думаю, то, что у них симпатия может появиться сразу.